Доброго дня, відвідувачі сторін нашої сторінки. Я, керівник проєкту газети «Соціальний педагог» Валентина Снігурська, рада зустрічі з вами. А ще я рада представити вам нову книжку, яка вийшла лише в травні у видавництві «Шкільний світ» «Методи роботи соціального педагога». Ця книжка створена цілим колективом харківських е, авторів. І в ній ви знайдете надзвичайно багато практичних порад. А ще в ній є вправи, які допоможуть учням розвинути свої комунікативні навички, знизити конфліктність та агресію, розвити свою емпатію та толерантне ставлення до оточення. Та що я вам розказую? Ви краще придбайте цю книжку і будьте успішні, адже професійна література – це складова успіху. А придбати ці книжки ви можете в нашому видавництві, в представників у ваших, в ваших регіонах, подивитися на сайті і замовити. Також е, в кожній книжці і у представників ви знайдете номер телефона, за яким ви можете послати смс-ку, вам зателефонують і ви скажете, що ви хочете придбати книжку «Методи роботи соціального педагога». Завжди ваша Валентина Снігурська.